І прилетів піон, чувак, в 40 метрах. От ми просто їдемо на розслабоні, 20 кілометрів до лінії зіткнення. І просто 10-метрова виростає, вогняно-чорна. До цього звикнеш. І навіть зараз. Ну, чуть-чуть просто як раціональніше до всього підходиш, вже не так, типу, не паралізує. Але все рівно страшно. 2002 рік, 1 грудня це був перший такий наш виступ в Дергачах, палац культури, якого зараз немає, який розбомблений, тут, прям туди прилетіло. Ми виступали втрьох тоді з Сергієм Совою, Савенком, кумом моїм, і з Оксаною Молодожоновою. Це був перший склад оркестру Че. А потім багато всього мінялося. Декілька років ми грали в акустичному складі, потім це став електричний склад. Ну, там в 16-му році ми саморозпустилися, ну, тобто ми взяли якусь велику паузу.
Лишилися лише слова, лише сліди на шкірі.
Перед цією навалою ковіду ми почали збиратися, щось там, якийсь матеріал робити, потім це все якось так призупинилося. А потім знову ми перед війною почали збиратися, репетирувати. В грудні були вже репетиції, і в січні. Тобто ми зробили декілька треків, а потім от почалося. І зараз хто де, хто волонтерить, хто служить. Тобто зараз можливості займатися музикою немає. Немає часу, по-перше, а по-друге, немає цієї уваги, бо творчість, вона все-таки вимагає занурення. Вся творчість, яка є зараз в моєму житті, це час від часу написання якихось текстів, які скоріше як автопсихотерапія також. Тобто я якусь частину цього болю, чогось накопичених запитань, можливо, до реальності, я їх транслюю в ці тексти. Але це є дуже нерегулярно, скажімо так.
Сьогодні книга втіє. Кіломіліметри часто розтягнули і одразу провтикали. Розібрали на малі дрібні деталі всю механіку печі.
24 лютого для мене почалося абсолютно стандартно, як, мабуть, для 95% людей. О 5 ранку всі зазвичай сплять, якщо ти там десь не двіжуєш. І я прокинувся від вибухів. Можу сказати, мабуть, про день напередодні. 22 числа був величезний концерт на площі, День патріота. І в мене було відчуття, ну, типу, що цього не станеться. Тобто останні півтори року Росія постійно піднімала оці там ставки політичні, вони там стягували кудись війська, перетягували, тиснули на політичне керівництво.
Щось там вимагали тих мінських угод нових. Тобто я бачив, що це маніпуляція, як зазвичай, і в мене не було абсолютної віри, що це може статись. Ну, типу, come on, 21 сторіччя. Хто почне війну посеред Європи? Але я почав. Ну, тобто, і я прокинувся від вибухів, і в той же час зателефонувала мені Діна Чмуш, художниця наша харківська і поетка, і каже, цей придурок напав. Ну, було страшно, типу, я пам'ятаю перші дії, там я вийшов набрати воду в двір на Клочківській, там вже черга біля автомата цього була, і над нами прилетіла крилата ракета. Вона летіла досить швидко, але в той же час досить повільно, щоб її роздивитися у всій красі. Вона прилетіла над нами, черга розбіглася, потім <laughs> зібралися докупи, достояли. Ну, тобто якісь такі, прям половина доби 24-го, якийсь хаос в голові, нерозуміння, що робити, страх великий, звичайно, тому що абсолютно неясно було, що і як. Ну, і ми зібралися з Стасом, з Анією, з її подругою Машею. Час від часу там слідкували за пабліками, там бігали в метро ховатися, коли була повітряна тривога, і повертались назад. Якось так. І потім я після обіду зрозумів, що ну як, треба щось робити, тому що ну, варіант такого пасивного якогось бігу мене абсолютно не влаштовував. Хоч було дуже страшно. Ми зідзвонилися з Тохою Бігм'янко, з Жаданом, з піротехніком Олегом. Домовились зустрітися наступного дня біля Фрайкору на штабі. Фрайкор попросив нас знайти там генератор, ще якусь технічну там складову. Я кинув клич в Фейсбуці, і воно понеслося. Моя музично-літературна тусовка якось відгукнулася. І практично, здається, через 5-6 хвилин хтось відповів, що є генератор, приїздіть, забирайте. І так, і власне, досі ми робимо збори, люди відгукуються, вони бачать, що ми працюємо, є всі звіти. То весь цей день 25-го це був роз'їзди. Тохінбус спрацював таким чином, що нас якраз і використовували для перевезень. Умовно кажучи, це була волонтерка на нулю. Ми вивозили трьохсотих. Було таке, що ми вивозили двохсотих, було таке, що ми вивозили з Салтівки зв'язаних лазутчиків, не зрозуміло, хто це, які диверсанти. Ми гасили пожежі, ми евакуювали людей. Тобто ми робили купу різних задач. Все, що треба було якимось чином допомогти, ми це робили. Ну, ми доїхали на Північну Салтівку. Вон Стасік там готується. Тобто це було будь-що, і так було декілька місяців. А потім ми почали їздити на Донеччину. І досі їздимо на Донеччину.
Шкода, що ніби що держава частково це не бере на себе, але держава важко зараз щось говорити, робити якийсь аналіз, чи там дуже легко критикувати державу, але ж ми не знаємо насправді, скільки там задач, скільки всього на ній висить. І, мабуть, добре, що є таке єднання величезне зараз між людьми, військовими, волонтерами. І всі, кожен на своєму місці намагається, ну майже всі, намагаються щось робити. Моє волонтерство почалося, це був 15-й вже рік. Мої друзі дитинства з Івано-Франківська маякнули, що вони на Донеччині, в зоні АТО, і їм потрібні нічні очі. Олеся Єфіменко і Оля, вони вже досить активно тоді волонтерили. Я бачив їхні звіти, і я звернувся до них з питанням, типу, де можна нарулити тепловізор. Вони за 2 дні вирішили це питання. Я там ще для хлопців купив якусь кількість форми берців, глушники, і це якраз було щось там біля Пасхи, щось там таке. Це була взагалі така, ну, дуже прикольна подорож. Ми з Кір'яничем поїхали на його копійці. В Слов'янському ми поламалися. Знайомий мій приїхав, забрав нас у Слов'янську, довіз до Бахмута. Кір'янич лишився лагодити машину, нагодували мене, посадили на автобус, я доїхав до Костянтинівки. В Костянтинівці я пересів і доїхав до Торецька, і там якось на таксі я виїхав на цю шахту імені Ілліча за місто. Це був напрямок Горлівки. Побачив перші вирви, які там прилітали до пацанів в столі. Я прям пам'ятаю, там їх дерев'яний стіл такий посеред поля, і в столі куля снайперська була. І вони не витягували і кажуть, ну нехай буде, типу, це така пам'ятка, мементо морі. У мене ж оця татуха з вишиванкою, і я в маршрутці отак стояв і ловив погляди косі від донечан. Ну, такий ворожий настрій, вайб цей відчувався, такий неприйняття. І думаю, блін, я один, я не відіб'юся, напевно, в мене там цей пристрій нічного бачення, який коштує херових грошей, ти подумаєш, як. А потім, коли я доїхав до пацанів, віддав їм це все, випив 50 грам віскаря, і такий релакс у тілі просто так, ну, відпустило. Ніби задача виконана була на той момент. А потім часто ми, 15-16 рік, ми багато їздили, багато що возили. А потім, власне, якась потреба така в постійному забезпеченні, вона практично зникла. Ну, не зовсім, але майже зійшла на нівець. І ми більше займалися культурним десантом. Ми приїздили, грали концерти з Жаданом, і не тільки з Жаданом, з Борі Севастьяновим, багато хто. Там, власне, в Авдіївці на штабі з да Вінчі познайомився. Він же земляк мій з Івано-Франківщини, так якось розговорились, такий неймовірний чувак. Зараз ця новина про його загибель просто дуже сильно підкосила. Таких дуже мало. Величезна втрата, величезна. Я навіть не зможу підібрати якісь слова.
Світла пам'ять йому, але він з нами, він надихає. Тобто він стільки всього зробив за своє коротке життя, що це неймовірний приклад. Зараз мене мотивує бажання перемоги і пам'ять про всіх тих, хто не з нами. І це дуже потужне паливо, коли руки опускаються, коли вже сил немає, зневіра, коли якийсь хаос в голові, воно трошки так прочищає. Ти згадуєш Діму Антоненка, Саню Парфа, згадуєш Олега Морпеха, Янку, Яру згадуєш, того ж да Вінчі, розумієш, скільки вони зробили всього, і їх вже немає. Ти розумієш, що нам тягнути це. І це додає сил. Ця злість, це такий досить потужний двіжок. Взагалі, порятунок, мабуть, що в роботі. Така кількість втрат досить близьких людей. Якось в здоровому глузді це дуже важко прийняти. Це все якось просто намагаєшся про це не думати і відсовуєш на задній план. Ну, ми всі після перемоги зіштовхнемося з ПТСРом і, типу, в більшій чи в меншій ступені. І, тобто з цим доведеться щось робити. Психотерапія просто необхідна. Стільки всього сталося. Ну, це не порятунок, це такі якісь напівміри, напевно, такий локальний порятунок в роботі. Ти занурюєшся в роботу, і ти просто не встигаєш думати ні про що. Це купа задач, які постійно перехрещуються, і ні про що інше ти не можеш думати. Восени ми їздили в Німеччину з лінією Маннергейма, зіграли декілька концертів, і потім в грудні ще в Польщу. Мітя Фенічкін зробив зін, який ми, тобто вірші написані вже під час війни. Він до кожного тексту зробив ілюстрації, як це вміє робити Мітя. Перший тираж був біля 50 штук. Була умова, що є донат на рахунки нашого штабу «Культурний шок» від 666 гривень. Наступний ми зробили від 777. Потім Мітя зробив другий наклад зіну, але змінив його обкладинку, щоб була різниця між цими двома тиражами. Перед самою війною ми з Стасом Кононовим зробили альбом такий дуже ліричний, тендітний. І на початку березня Люсія Рябухіна, яка зараз в Японії, а вона була тоді в Києві, вона, сидячи в метро, в тиждень знаходячись в сховищі в метро в Київському, намалювала анімацію. Неймовірна крута анімація, там також все накопичено, вся ця біль І в той же час і надія, то, що було в березні, воно все відображається в цьому відеоряді. Дуже прикольно, я дуже їй вдячний за цю роботу. На другий трек Мітя разом з штучним інтелектом зробили також анімацію просто неймовірно, чи то так, чи то ні. 20 лютого ми повинні були зі Стасом Кононом в Кьольн летіти, і в Берліні мав бути концерт, але управління культури тоді ще не було цього Щегаля, не було цього скандалу.
Сразу засудили мене.
А як?
А як?
А як?
Слухайте, я знаходжусь за кордоном, і мені дозвіл на це дала держава.
Тоді це було просто якась дуже калічна робота управління культури, бо ми 20-го повинні були летіти, в нас були квитки на літак 20-го, а нам дали 21-го в другій половині дня дозвіл. І ми нікуди, звичайно, не поїхали. Та я навіть зітхнув з полегшенням і помчав в Бахмут, тому що тоді якісь такі просто, ну, лютий і Бахмут, це, ну, для Бахмута лютий він був дуже лютий. Там взагалі зараз доріг не лишилось, там через поля можна якось заїхати, через Хромово прострілюється, ця Константинівська давно прострілюється, там заптурили вже скільки машин, там просто машини розбиті стоять. І безпечно проїхати це треба мчати 140, щоб тебе не заптурили, а такої можливості там зараз немає. Там треба там рулити. Ну, коротше, дуже стрьомно. Я декілька днів провів там в Бахмуті з підрозділом «Гострі картузи». Ми були з боку Опитного, там в 200 метрах від стрілецького бою. Прилітає просто постійно. Прилітають міни, прилітає арта. По Бахмуту його руйнують зараз. Мені здається, скоро буде як Мар'їнка, що там жодної будівлі цілої не буде. Тобто все з кожним днем там руйнація неймовірна. Але Бахмут тримається. 27 лютого Бахмут, Україна. Як переборюю страх? Ну, є розуміння того, що треба зробити, є задача поставлена. Все, типу, ну, робиш. Спілкуючись там з багатьма бійцями, які постійно на нулі. Бояться всі, звичайно. Є просто там набір правил, що робити в таких-то ситуаціях чи таких-то. Але знову ж таки, якщо 120-та прилетить біля тебе, там ніякі броніки, шолом тобі не допоможе, і це вже така фортуна лотерея. Просто розумієш, що типу, ну, буде як буде. Типу. Такого страху, як в березні, в квітні, зараз вже немає, але все рівно страх весь час, коли десь поруч прилітає, стрьомно. Типу, от, будучи в Бахмуті ці дні, декілька разів побували на животі, тому що гради прилетіли поряд. Що лягаєш, ну просто падаєш на землю, накриваєш голову руками. А не так давно ми їхали з Жоріком на розслабоні, їхали в бік Борової, проїхали Куп'янськ, і прилетів піон, чувак, в 40 метрах. От ми просто їдемо на розслабоні, 20 кілометрів до лінії зіткнення.
І просто 10-метрова виростає, вогняно-чорна, а нас просто засипало землею, типу, на машину так поприлітало. Коли от така стихія, це така стихія, воно й дуже красиво, ти як загіпнотизований на це дивишся. І в той же час, звичайно, дуже страшно, тому що це може бути останні секунди твого життя. Ну, типу. Для мене перемога повернутися на кордони 91-го року, щоб Крим був наш, але як це реалізувати в реальності, я не розумію поки що. Коли там думаєш про це, сам себе одьоргуєш, тому що зазвичай є там задачі на декілька днів і якихось довгострокових планів не будуєш, тому що ну, хрін його знає, що може статися. Воно ж нікуди не дівається. Ну, тобто, поряд з нами завжди, і смерть так само дихає в потилицю. І просто робиш, робиш, робиш і робиш. А там подивимося. Мені здається, буде дуже непросто. І після перемоги також буде купа проблем. Просто травматичний досвід, з яким нам доведеться щось робити. А скільки зброї буде на руках, а скільки буде людей з, ну, типу, війна дуже чітко в березні розділила все. Ну, типу, вона всі ці соціальні умовності відкинула і все зробила дуже простим. От є життя, є смерть, і є там, що ти з цим робиш. І все дуже просто. Воно досить практично вже там на чорно-біле таке якесь поділилося. Таких людей, в яких, скажімо так, перезавантажились цінності і світогляд, їх дуже багато. І вони повернуться потім в реальне життя. А зараз, ну, типу, я пам'ятаю Харків весною, та ж поліція, я не хочу навіть їх ментами назвати, це, типу, чуваки, які, ну, разом з військовими, разом з волонтерами, зі всіма, всі, кожен щось робив, і це було дружнє плече. А зараз там повернулися знову якісь менти, які там намагаються заробити там, і знов щемити когось. Тобто це все, я думаю, що буде досить важко, тому що, ну, хто їх буде терпіти? Тобто нам ще доведеться таку бурю пережити, мабуть, після перемоги не кисло. Але, ну що ж, ми це не обирали, але нам ж доведеться з цим щось робити. Цей вірш я написав вчора зранку. Є дні, коли прокидаєшся з легкістю, є дні, коли все це тебе наздоганяє, була якась важкість, і виникли перші рядочки, а потім так буквально за декілька хвилин він склався. Тобто це є такі тексти, які самі пишуться. Тобто є такі тексти, коли є якась основна ідея, і ти щось там і крутиш, і так, і сяк, намагаєшся форму цій суті знайти таку відповідну. А є тексти, які так виливаються досить просто. Оце, власне, такий текст. Отче, може, ти вкажеш нам дорогу коротшу?
Щоб не через розпач і не через відчай, щоб не проводжати щоденно когось у вічність. Отче, скажи, про що все це зрештою свідчить? Отче, може ти нам не отче насправді, а відчим? Тоді, звісно, зникають одразу всі протиріччя, і не потрібно тоді про милосердя і про величність, шкода, що не сказав нам про це у січні. Отче, ми всі назавжди до цього тепер дотичні, і сни однакові сняться всім тут практично, наші вечірні молитви все більш колючі та істеричні, і ніч розтягується на сторіччя.